Всім привіт, з вами Bonko, сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я на своєму основному аккаунті сьогодні апну сімдесят тисяч трофеїв. Мені залишається буквально пару кубків, але перед цим ми зараз виберемо тут сторону, я виберу демонів, і в нас тут також мають бути зараз стардропи. Е, о, мені ще й прийшли в нас монетки тут є, ангельський дроп, е, демонський дроп і ще п'ятнадцять монет. Якщо ви хочете також отримати ці всі подарунки, які я тільки що отримав, то обов'язково заходіть по ку ар коду, який ви бачите зараз себе на екрані, або по ссылці під цим відео. Це теле- телеграм-канал, де я лишу ссылку, щоб отримати ці от всі нагороди. Ну, коротше, мені міг допоміг мені, коротше, мій підписник Рома Олег його нік, зараз ви бачите на екрані його профіль, мені допоміг виграти вісім разів, це мій рекорд просто в цьому режимі, і я зміг залутати тут десять дропів, тому давайте я виберу демонічні. Я в телеграм-каналі якраз того, на який ссылка є в описі, робив опитування, яке мені відкривати дроп, ангельський чи демонський, більшість вибрало демонські, тому так, а що нам дали ангельські? А, це точно, це ці подарунки, ми їх зараз бігом відкриваємо, так, сто блінгів, демонські нам тут падає ще, що ще, двісті п'ятдесят блінгів, і тепер ми відкриваємо десять демонських дропів. Окей, полетіли, перший дроп. Я дуже надію, що мені нарешті вже пощастить і випаде гіперскін, бо мені просто нічого не падає. Знову двісті п'ятдесят блінгів нам випало. Дивимося далі. сто монеток. Капець, він навіть він просто максимально швидко відкривається. Він ні, ні разу ще не був, що він довго крутився. Ну, типу, за сьогодні поки що. А, так, ну знову швидко відкрився. Ну це що таке? О, вже довше, довше, тільки не сильно довго. Це навіть не скін, це двісті блінгів дали, капець. О, це вже подовше, це вже, ну це знову трошки довше, але нічого цікавого тут нема. А, так, давай, ну будь ласка, ну довше, довго відкривається. Якщо він відкривається довго, це величезний шанс, що це зараз буде гіперскін. Е, так, е, знову двісті блінгів. І все, серйозно, ми знову це все відкрили. Ну ладно, я розстроїтись не буду, ми ще будемо відкривати шість демон дропів, може мені звідти пощастить. Ну і апнемо ще мені сорок кубків, щоб в мене було сімдесят тисяч трофеїв. Мені залишається тут буквально чуть-чуть. Зараз давайте я вам покажу. Бігом зараз старається прокрутити. Вже скоро буде тридцять тисяч трофеїв, як я не збирав нагород. Це ж просто жесть як багато. А зараз давайте бігом це ми прокрутимо. Так, от. Все, мені залишається буквально тут сорок кубків, я отримую останній дроп, легендарний дроп, останній тут подарунок. Тому давайте будемо його, в принципі, доапувати. Заберемо ж тут п'ять білетиків. І так, мені треба вибрати якийсь режим. Напевно, що це будуть е, дуелі або навіть нокаут. Ну, коротше, зараз я виграю дві каточки на відео і тоді вже вам всі катки буду показувати. Ну що ж, коротше, я переміг два рази, мені зараз, якщо я правильно порахував, залишається всього-навсього двадцять два кубка. Давайте перед цим відкриємо два демон дропи. Е, так, перший і другий. Другий відкривається, блін, не дуже довго, ладно. Забираємо гаджет на перл, серйозно, ну ладно, окей. Гаджети мені потрібні дуже сильно, виходимо і зараз дивимося. Так, а що таке? Дивимося, мені дали плюс вісімнадцять, мені потрібно ще двадцять два кубочка, я їх вже буду апати на відео. І ще знаєте, що я замітив в магазині? В магазині, якщо ми зараз зайдемо в нього, прогортаємо чуть майже кінець магазину, в кінець цих акцій, тут є скін на мех з рангового бою за тридцять дев'ять кристалів, хоча він коштує сто п'ятдесят кристалів, ну сто сорок дев'ять. Я думаю, що це дуже вигідний зараз е, момент, щоб його купити, тому я його куплю. Тут ще є кондук-, кондуктор колеса шістдесят дев'ять кристалів, але це трошки подорожче, Тому я краще зараз куплю цю, оце от дух Ягуара Мег, тому давайте за сорок кристалів зразу нам залітає на аккаунт. У мене на Мег є, в принципі, скін, але це із рангу бою. Я хочу зібрати всю колекцію скінів рангу бою, тому, в принципі, я думаю, дуже вигідно я його зараз купив. Забираємо ще іконку і пінчик. Ну, я не знаю, чи ми зараз його будемо тестити. В принципі, скін трохи старий, тому давайте його просто зараз, зараз ми знайдемо. Ну от, в принципі, скін крутий, давайте зараз покладу ще так от пінчик. І, е, думаю, підемо вже далі апати. Буду грати я зараз на Розі в соло ШД. Погнали, зараз подивимося, чи зможу я зараз затащити. Ну, мені треба всього-навсього дві каточки виграти, і в мене буде зразу і два демон дропа, і сімдесят тисяч трофеїв. Окей, полетіли. Полетіли, полетіли, дивимося так, біля нас тут така, ну, справа є, зверху я не замітив хто. З одним хп у нас є тільки два бравлери, це Кіт і Міко, дуже добре. Дуже добре, що тільки їх двоє. Е, так, окей, у нас тут Кензі з вогнем, це трошки погано, от. Це от чуть-чуть погано. Е, так, я його, на жаль, не зміг добити, шкода, він ще й банку вкрав. Ну ладно, я зараз тоді іншу банку заберу. Я не думаю, що мене зараз може винести. Е, так, окей, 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 ну все, його зараз там ще Карл може чуть задамажить. Ні, він, на жаль, не попадає по ньому. А, ну він ще, ще одну банку зараз забере, да? Е, так, ну він не забрав, але yes, ми його винесли дуже добре. Тільки на мене тепер йде Карл, у якого вже чотири банки, це погано. Тут, до речі, ще є Міко з одним хп, це також дуже погано, тому нам треба зараз текти в іншу сторону. Не, блін, він вирішив йти за мною, це трошки погано, мені зараз треба, коротше, крутитися на місці, нафармити тут вогонь, щоб якщо він до мене стрибнув, йому зразу багато хп знеслося. Тому зараз будемо акуратно його пробувати законтрити. Ну, якщо я, в принципі, один хп його не сильно може врятувати, бо я, мені просто головне швидко дати тичку вчасно, і він не зможе втекти і мене добити. Е, так, ну у мене є ульта, в принципі, мене також не винесе тут. Е, так, давай, Міко, підходи. Підходи, підходи, по чуть можеш нападати. Во, давай, давай. Ага, тільки триста сорок хп знеслося, ладно. Це також непогано. Так, нам треба зараз, коротше, перейти в ці кущі бігом. І тут бігом зараз нафармити вогонь. Бігом, бігом його тут офармимо. Е, так, окей. Ну, він до мене зараз підходити не буде, скоріше ж. Давайте по чуть-чуть отак от йдемо вверх. Йдемо вверх, але нафармимо якраз вогонь зразу. Я от, він до мене підійшов, окей, вісімсот хп йому зніс. Ой, тут аж і Вольт, ні. Вольт прокачаний на максимум, це трошки погано. Так, ну там Міко є, давай, нападай на Міко, нападай на Міко. А я йду сюди, так, тут нікого нема, тут нікого нема, дуже добре. Ще лишилося десь одна, один бравлер сховався, скоріше що це буде кіт, бо я не бачив його бували. Ну от чому Вольт пішов за мною? Ну от що це таке? Чому іменно на мене нарвався? От чому? От чому іменно ти пішов зараз за мною? Я не розумію, де хто є. Так, окей, ну я тут підпалив, в принципі, доріжку. А, він мене зараз б'є від цієї стінки, це трошки погано. Е, ой-ой, тихо, окей, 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 окей. Ну, блін, ну мені капець. Мені тут капець, я тут вже ніяк не вижу. Мені тут просто вижити нереально максимально. Е, так, ну давайте, окей, чуть попав, е, чуть-чуть я попав. Ну, те втекти. Ну як я тут маю втекти? Я не розумію. Просто мене тут зажали з двох сторін. Ну, четверте місце, це у нас плюс скільки? Нам дали плюс зараз, е, плюс вісім кубків, в принципі, непогано. І ще й апнули ми старий двадцять п'ятий ранг на Розі. Окей, полетіли далі.
Полетіли в нашу наступну каточку. Мені ще скільки там залишається, виходить? Е, шість, мені приблизно чотирнадцять кубків ще лишається, блін. Це або зараз затащити на топ один, або мені прийдеться зіграти ще одну каточку. Ну, я, в принципі, постараюся. У нас одним хп є цілих три людини, це вже трошки погано. Ладно, зразу йдемо пушимо центр. А тут знову Кензі, ну капець, що це Кензі так тут багато є? А, так, окей, ну я тут чуть-чуть вогонь заспамив, тому нормально все. Можна, в принципі, Кензі сильно не боятися. Він мене не має так знести легко, я так ультуємо на всякий випадок. А, ну він мене зараз несе все-таки. Ну, блін, але я його добив все одно. Ну це що таке? Просто один одного ми вбили, і в мене мінус п'ять кубків, мені знову зараз злили вінстрік, мені треба апати зараз ще довше. Ладно, я зіграю одну каточку і до вас повернусь. Ну що ж, я зміг зайняти перше місце, і зараз, якщо не помиляюся, мені має залишатися... О, демон дропи відкриваємо зараз біом. О, він вже довго відкривається. Блін, ну він знову не сильно довго. Довгувато, але не сильно довго. Може, це зараз буде хоча б довго і... Ні, на жаль, ні. Коротше, мені зараз залишається ще скільки? Мені ще залишається всього-навсього дев'ять кубків, тобто мені зараз треба зайняти друге місце, і мені якраз рівно апнеться сімдесят тисяч кубків. Тому я зараз постараюся зробити, але напевно, що я візьму трошки поменше ранг, щоб мені було легше це зробити. Ну я б, може, взяв перл, хоча це сімсот, це не сильно маленькі, в принципі, кубки. Е, блін, навіть не знаю, що робити. Коротше, ладно, хай лишиться е, ця роза. Якщо що, я, в принципі, від... якщо я буду легко займати топ один, я віддам все-таки е, ну, якомусь челу топ один, а сам заберу топ два, щоб рівно апнути сімдесят тисяч трофеїв, і я якраз пройду цю дорогу слави. Окей, так, один хп у нас тут два, три, чотири. Ой, капець, як багато людей, навіть не встиг порахувати, скільки там людей з одним хп грають. Ну ладно, окей, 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 ми попали в одну тичку по Едгару, дуже добре. Е, так, в нього зараз це от е, карточка на щит. Е, так, окей, я його продамажив. Я його продамажив дуже добре. Е, так, окей, забираємо дві баночки, дуже добре. Може, зараз третю заберемо. Ну і заодно треба фармити трохи вогонь тут, бо він зараз може стрибнути і мені буде трошки погано. Ні, так, окей. Ну він взагалі мене не може нормально пропушити. Я собі більш-менш спокійно тут ходжу. Е, так, ну давай, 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 нападай. Давай, нападай, в мене три банки, в мене є ульта, в мене вогонь, ти мене ніяк зараз не знесеш. А так, окей, він пішов на банку. Ой, він, він до банки щит нафармив, це трошки погано, але йому його зразу знесли, це вже добре. Окей, тим часом у нас топ сім, але мені треба зайняти друге місце, пам'ятаємо. Так, Леон по мені не зміг попасти, ну я тут, в принципі, е, замінував, так скажемо, ці кущі, він сюди зараз не зайде. Е, так, окей, але погано, що в нього шість банок і в нього карточка на один хп. І в нього ще і тепер є ульта, він зараз може до мене підійти, тому зараз треба вогонь отак отут повсюди. Повсюди зараз тут вогонь розмістити, щоб він до мене не підійшов так зненацька. Так, а тут ще й Корделіус стоїть. Ой, не Корделіус, а Отіс е, з одним хп. Це просто як тут грати, я не розумію. Всі беруть карточку один хп, а у мене її якраз нема. У мене не вистачає якраз двох карточок, це один хп і там е, швидкість, щось типу того. Так, окей, Леон тут, а нам зараз треба кудись втекти. Ой, там ще Ель Прімо з одним хп, ну це капець. Як це контрити, я не розумію. Як контрити це одне хп, це прям дуже важко. Скоріше, що я тут зараз не зможу зайняти друге місце. А так, окей, там вони зафайтилися. Так, і хто кого винесе, хто кого винесе, але в них двох, в принципі, є один хп. А тут що, що, залишилось всі, в кого один хп, чи що? Ну дивіться, просто чотири людини біля мене, один хп. Я без одного хп, ще, коротше, є якийсь один чел. А так, Леончика ми тут зараз може чуть. Йому треба, коротше, знести цей щит. А, так, м-м, давай, давай, давай. Окей, одну тичку попав, ще одну попав. А вони що, затімились чи що? Я щось не поняв. Я щось взагалі нічого не поняв. В Ель Прімо є ульта, але він щось не нападає на нього, ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, Блін, а що робити, що робити? Я, коротше, так от за останню зразу двох, навіть трьох попав. По трьом зразу попав, і мене обходить Леон семибаночний. Це дуже погано. Це прям дуже погано. Так, від нього є ульта. Це погано. Зараз так от ми е, підпалюємо трохи зону. Ну і в принципі зараз не погано, я думаю, я зможу тут протриматися. Нам треба хоча б, щоб ми були в плюсі. Або щоб ми вийшли в ноль. Бажано, звісно, щоб ми зараз або були в ноль, або зайняли друге місце. Так, обходимо, коротше, сюди до Леона. Обходимо сюди до Леона. Це, звісно, може бути погана ідея. Трошечки погана ідея. Так, давай, давай, давай. Вони там зараз один одного побивають. Чи не вб'ють? Блін, вони, походу, не вб'ють один одного. Тоді нападаємо на Сенді. Зносимо зараз, може, Сенді. А капець, тут ще й Лілі з одним хп. Давайте, топ два. Ой, все, це топ два. Все, давайте я, коротше, хай мене добиває. У мене там шанси теж були, в принципі, не сильно великі. Ладно, все, ми зараз входимо, мені дає рівно дев'ять кубків. Так, це рівно дев'ять кубків. Я зараз виходжу в меню, і в мене рівно сімдесят тисяч трофеїв апнуто на аккаунті. Я повністю пройшов цю дорогу. Тільки я от не знаю, мені зараз стардроп доступний чи ні. В мене щось тут далі е, пише в прогресі, типу стардроп, я от не розумію. Це мені показує, типу, що в мене зараз на- перша нагорода, яку я можу забрати стардроп, чи що це в мене таке? Давайте зараз бігом прогортаємо. Просто капець, тридцять тисяч трофеїв, я не збирав ці нагороди. Ну так, в мене тут доступно, я можу забрати, але я цього робити не буду, поки що свої запаси, я їх чіпати не буду. Ну ладно, окей, тоді на цьому буду закінчувати відео. В цьому відео я і апнув трофей, і повідкривав дропи, і купив скін, коротше, купив всього зробив, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. А з вами був я, Bonko, всім пока-пока.